Привіт! З вами знову я, Юля. Для мене вже є звичайною справою термінові замовлення. І неважливо, чи це бентотортик, чи щось більше. Хочу зізнатись, що раніше я дуже боялась брати такі замовлення, але їх у мене зараз багато, вони наче притягуються до мене. Зараз, коли я чую, що тортик на завтра, у мене загоряються очі і серце, адже таким чином я також удосконалююсь. І ось, на відео бенто-тортик для дівчинки від її мами на день народження. Мені довірили вибрати смак самостійно. Маю багато різних смаків, а інколи мені хочеться скомбінувати щось по-своєму. Сьогодні я вибрала бенто ваніль манго лимон. Мені пощастило, що електрику не вимкнули, і я спершу спекла бісквіт. Потім взялась за приготування курду лимон манго. Особисто мені ця начинка дуже до вподоби. Сподіваюся, іменинниці сподобається. Поки стабілізувався курд та остигали коржі, я потихеньку взялась до декору. У кондитерській справі правильно розподілений час має вагоме значення. Для збірки тортика є крем-сир, покриття ганаш. Свою дівчинку я прикріпила зверху на тортик, зробивши акцент у вигляді надпису. І ось, я задоволена результатом.
Round five. Halfway there. 3, 2, 1, go.